десятого-одинадцятого листопада у Рівненській області пройшли командно-штабні навчання сил цивільного захисту. Протягом двох днів на Рівненській атомній електростанції пройшло спільне з дирекцією Д П НАЕК «Енергоатом» загальностанційне протиаварійне тренування. У заході узяли участь керівний склад цивільного захисту області, структурні підрозділи Рівненської облдержадміністрації, виконавчих комітетів Рівненської та Кузнецовської міських рад, У М Н С в Рівненській області, окремих територіальних управлінь центральних органів влади. Тема тренування – комунальна аварія, яка виникла у результаті надзвичайної геологічної і гідрологічної ситуації у районі розташування РАЕС і призвела до виходу з ладу системи основного і резервного електропостачання АЕС і відмови системи охолодження ядерного реактора. У перший день були відпрацьовані дії служб цивільного захисту у випадку ускладнення погодних умов та стрімкого підйому води у річках. одинадцятого листопада відбулося практичне відпрацювання дій у випадку аварії на енергоблоці номер три Рівненської атомної електростанції. Робоча група М Н С перевірила роботу автоматизованої системи контролю радіаційної обстановки та прогнозування дозових навантажень. Також був відпрацьований порядок виявлення та класифікації радійних аварій, оцінки і прогнозування змін радіаційної обстановки, доз опромінення населення. Крім того, розглядалися питання щодо інформування населення про можливу загрозу. Після цього у загоні Державної пожежної охорони атомної електростанції відбулося підбиття підсумків командно-штабних навчань за участю членів комісії та керівного складу цивільного захисту області. Усі спостерігачі і контролери відзначили, що тренування було проведено успішно, істотних критичних зауважень не було. Висловлені пропозиції будуть враховані.